Це, наприклад, нова продукція на заводі. Я думаю, що хтось з глядачів вже подорожував в дитячому вагоні. Це новація Укрзалізниці.
Да.
У нас їх буде вісім. Йде.
А це прямо тут зроблено.
Так, так, перший дитячий вагон.
А хто умовно, от окей, це інновація. Хто придумає, давайте зробимо вагон для дітей?
Конкретно в цієї ідеї є конкретна, конкретний батько. Він ще батько маленької доньки. Це е, в минулому мій заступник пасажирської компанії Сашко Шевченко. Оце була прям його тема. Він каже, і вже потім ми знайшли там ЮНІСЕФ як партнера, ми і пічили дуже багатьом. Ми ж трошки тут як цей, ніби велика державна компанія, але ми як маленький стартап іноді якусь ідею візьмемо, думаємо, ну державні кошти витрачати якось не, не дуже правильно, то ми знаходимо різних партнерів, їм продаємо ідею.
Да, бо, бо в мене одразу була ідея. От як ти, як керівник, або взагалі система, може зрозуміти, у що інвестувати? В вироблення приємних, кайфових дитячих вагонів або в заміщення російських запчастин?
Цікаво, іноді всі кажуть, пріоритизуйте, сфокусуйтеся. Просто настільки велика, складна, багатогранна система, що ти в кожному напрямку маєш мати свої пріоритети. Тому для нас є клієнтський сервіс з одних пріоритетів, і там розставлені свої задачі, що номер один, що номер два. І ми сказали десь, що діти – це номер один. Чому? Тому що це диференціатор нашої залізниці. І це, ну, взагалі те, що для людей, якщо тобі зручно, комфортно подорожувати з дитиною в поїзді, це в тому числі фактор вибору проти там літака, колись вони повернуться, ми тримаємо їх як конкурентів пам'яті або автомобіля тощо. Тому в цьому це пріоритет, але це неможливо без того, щоб вся весь виробничий ланцюг працював. Тому цей дитячий вагон не буде реальністю, якщо десь не буде паралельної програми імпортозаміщення, щоб там були всі запчастини. Тому тут має бути структурована команда, кожен в своєму напрямку має свої пріоритети. Сказати, що ми робимо дитячий вагон, не робимо щось інше, буде складно.